Всім привіт! Невеличкі запаси моїх горіхів на зиму. Вирішив з цих горіхів завтра вранці собі приготувати горіхове молоко. Для цього горіхи беру, розстеляю невеличкий рушник, кладу горіх і беру молоток дерев'яний, дістаю звідси зернятко. Я вже цю всю процедуру зробив і налущив собі, ой, налущив собі буквально одну чашку горіхів. Ці горіхи я пересипаю в більшу чашку, заливаю все звичайною холодною водою. І ці горіхи повинні стояти до ранку. Можна кілька разів воду поміняти. От зараз дев'ятнадцята майже година вечора. Я ще до того, як я буду лягати спати, я поміняю буквально, ну думаю, два-три рази цю воду і вранці ще два рази поміняю цю воду. На другий день вранці я воду злив вже два рази, тобто два рази я в горіхах міняв воду. За ніч вона стала доволі такою коричневою, навіть залишили сліди на чашці. В цілому, в загальному, у мене горіхи були в воді приблизно дванадцять годин. Далі я горіхи пересипаю в ємність від блендера. Добавляю трішки води. І ось з допомогою такого блендера я починаю ці горіхи взбивати. Поки що все. Взбиті горіхи я додаю в якості підсолоджувача фініки. Можна додати мед або фініки і мед. І далі знову, використовуючи блендер, все збиваю. Я сьогодні роблю подвійну порцію, тому в мене смузі трошки вже стало густим. Як результат я додаю трішки води.
Суміш я переливаю в літрову тару. Туди додаю банани. Я два банана додав, тобто одна порція, один банан. І все починаю знову збивати. Готову суміш наливаю в стакан, кладу соломинку. Все, можна споживати горіхове молоко.